Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Сьогодні будемо говорити дуже швидко про 14-й тур. Кілька днів буквально пройшло після 13-го туру і одразу ж новий. Сьогодні буде багато про що поговорити. Будемо говорити, що робити після такого успішного фріхіту, як був у багатьох з нас. Ну і що робити з тими прапорами, які ми бачимо в своїх зараз командах. А перед тим, як почнемо, обов'язково, як завжди, трошки закиньте донати. Збираємо на Mavic 3T для батальйону Перун бригади 42, тому обов'язково долучайтеся. В Телеграмі я запостив, які призи ми будемо роздавати цього разу. Розіграємо серед усіх учасників футболочку Arsenal і за найбільший донат, за найбільшу суму донатів подаруємо дуже кльову кружечку від нас, від FPL Ukraine. Давайте одразу переходити, тому що в мене дуже скоро виключать світло і я можу не встигнути <laughs> записати цей подкаст. Тому трошки поговоримо про 13-й Gameweek і free hit, який в мене був. 72 очки я набрав, і це найбільша зелена стрілочка в цьому сезоні. На 800 тисяч позицій майже я піднявся, 400 тисяч в світі я зараз в overall рейтингу, і це дуже-дуже непогано, вже наближаюся я до мінімальної мети цього сезону, тобто топ 100 тисяч. Якщо пройтися по персоналям, то тут кілька 50 на 50 я все ж таки програв. Шаде проти Данго – це найбільше розчарування було, тому що Шаде, як я вже казав, я брав саме через те, що в нього гарантовані близько 90 хвилин, а виявилося навпаки, Данго залишився на полі, Шаде поміняли, і за той час, який Данго провів на полі без Шада, він встиг гол плюс пас зробити. Ну і, звичайно, це дуже болюча різниця. Також Ванденберг і Колінс, також два очки різниці виявилося там, тому що Колінс набрав дуже багато девконів, хоча я цього не очікував в матчі з Бернлі. Орайлі пропустив, на жаль, але в цілому 4 очки нормально мені підходять. Вболівав я проти Ерлінга Голанда, тому що знав, що в нього більше 200% ефективне володіння за рахунок трипл-капітанів, які його брали, тому, в принципі, мене особисто влаштовує його blank. Тут два очки мені повністю підходять. Звичайно, розумію, що ті, хто брали три трипл-капітана, дуже розчаровані, я вас розумію, це дуже неочікувано було. Далі два герої – це Коді Гакпо і Філ Foden, найбільші мої диференціали в цьому турі. Foden взагалі красунчик, набрав 15 очок, те, про що ми казали, грав 90 хвилин, і він найбільш потенційно небезпечний саме з точки зору 10 плюс очок у Сіті був серед всіх півзахисників, тому я дуже задоволений цим піком. Незадоволений я піком Роджерса, чесно кажу, до останніх хвилин я вибирав між Роджерсом, Семеньо, Саром І, в принципі, все. Мені не подобався оцей слот нападника, півзахисника. Думав я також про Матета, як я вже казав на минулому подкасті. Матету я не взяв таки, але ще й промазав з запасним гравцем захисту. Я взяв Савону, тільки тому, що у нього був домашній матч проти Брайтона, але помилився. Навіть якщо б я найдешевшого якогось Естева посадив, то він би за рахунок девконів набрав більше, але дарма тут скаржитися, мені пощастило з сухарем Вілли, тому що Мартінес там дуже непогані сейви робив, я бачив огляд цього матчу, тому в цілому я дуже задоволений цим фріхітом, звичайно, будемо рухатися далі і дивитися, а хто що з елітних менеджерів зробив в цьому турі. Почнемо ми з Марка Саттернза, він зробив також фріхіт, але зробив його досить неочікуваним таким, нестандартним. Взяв Гібса Вайта, який був під питанням взагалі, взяв Боуена навіщось проти Ліверпуля, Доку Черкі взяв, не взяв Foden, Маліна взяв, задвоїв захист Вілли, задвоїв захист Брентфорда, ну і промазав, набрав 49 очок, що для цього фріхіту цього туру, звичайно, дуже мало. Тим паче він, тим не менше, він все одно піднявся на 200 тисяч і приблизився до півмільйона, що дуже-дуже непогано. Марк продовжує рости по турнірній таблиці оверолу. Давайте подивимося на Бена Креліна. Він не робив фріхіти, набрав 66 очок. Фантастика, в нього був Філ Foden. Він купив Шада і Тіаго. Я не знаю, що він буде Шада робити далі. Але в цілому, звичайно, дуже-дуже класний фріхіт. Ой, не фріхіт, дуже-дуже класний результат без фріхіту у нього. За рахунок Тіаго, Бруно і Foden він виліз вгору і вже також наближається до півмільйона. Далі будемо говорити про Фабіо Боргеса. Фабіо Боргес поміняв Габріеля на Ванденберга, не грав фріхіт, набрав не дуже багато, але трошки піднявся. Він вже 200-тисячний, дуже непогані результати в нього, і в нього також будуть проблеми з Сенесі і Саром, про що ми будемо говорити в розрізі моєї команди. Далі в нас Прас. Прас робив фріхіт, в останній момент він все ж таки вирішив його грати, зіграв, набрав 74 очки. Команда дуже стандартна, дуже схожа на мою, тільки в нього Келехер і в нього Ренілдо вискочив замість Салаха. Про Салаха ми говорити не будемо. Це болюча тема, <laughs> дуже неочікувана лавка, але що поробиш, це ФПЛ, це футбол, таке буває. Прас піднявся також близько до півмільйона оверолу. Далі Харі Деніелс. Харі Деніелс 68 очок набрав, він вже майже в топ-100 тисяч, у нього СТ вискочив з лавки, ну і в цілому він вирішив все ж таки взяти Муньйоса. Не подобався, не дуже мені подобається цей пік проти Юнайтед, я був впевнений, що Юнайтед заб'є, ну і так воно і виявилося, одне очко Муньйоса, ну і в цілому досить стандартний при цьому непогана зелена стрілочка у Харі. Далі <laughs> дуже цікавий менеджер FPL General, який грає без Салаха і Голанда, за капітана Foden і без фріхіту набрав 77 балів, піднявся більш ніж на 2 мільйони позицій. Фантастичний результат для FPL General. Тут і Бруно у нього залишився, набрав, saka набрав, Матета набрав. Дуже хороший тур для General. Дуже радий, що він нарешті потрошку викарабкується з того дна, на якому він був весь сезон. Ну і далі мій, мабуть, улюблений менеджер цього сезону — це Том Долімор, той, хто додався в нашу рубрику трохи пізніше. Він зробив дуже кльовий free hit, мені прям дуже він сподобався, він затроїв захист Вілли, тут йому трошки все ж таки пощастило, я думаю, що Вулверхемптон мав там забивати. Він вибрав Колінса, а не Ванденберга, він залишив Бруно Фернандеша, дуже класне було рішення, і він взяв Еліота Андерсона, який мені прям дуже навіть подобається зараз, як FPL pick, він продовжує набирати шалені девкони, здається, жодного разу він в цьому сезоні не набрав менше 10 сібітів, тобто девконів. Він тут набрав девкони і він тут набрав 2 бонусні бали, незважаючи на те, що Ноттінгем програв 0-2. Фантастичний гравець, класний пік, 5,3, просто чудовий пік, якщо ви шукаєте в півзахист собі дешевого гравця. Ну і Том піднявся вже в топ 100 тисяч, 77 у нього тисяч overall. Це, звичайно, супер топ-менеджер. Ми дивилися, я скидав його, показував його історичні досягнення. Це просто фантастичний менеджер, будемо слідкувати за ним далі. Ну і якщо говорити про загальну табличку серед менеджерів, ви бачите, що тут всі отримують зелені стрілочки і вже 6 з 7 вже в мільйоні. Тобто теж про що ми казали, що на дистанції такі топові менеджери завжди виходять вгору, і зараз вже там один з них вже в топ-100, Харі дуже близький до топ-100, і будемо дивитися, що буде далі. А поки будемо рухатися по контенту, сьогодні спробуємо трошки швидше записати. Очікування по голах в цьому турі. Тут лідери Ліверпуль, Манчестер Юнайтед та Arsenal. Сіті також багато очікують. Ну і Ньюкасл 1,83 проти Тоттенхему. Це з точки зору голів. Що тут цікавого ще, це те, що не дуже високі очікування у Челсі 1,73 і 18% на сухар Ліца. Це важливо для моєї команди, тому що мені буде дуже не вистачати захисника в цьому турі. У Брайтона 1,53 по очікуваннях по голах. Ну і по сухарях, якщо дивитися, то тут дуже високі показники, як завжди, у Arsenal 49 проти Брентфорда, 41, ви бачите, у Ліверпуля проти Сандерленда. Хоча, не знаю, мені здається, що і ті, і ті можуть пропустити в цьому турі. Мені дуже подобається Ньюкасл в цьому турі, 34% на сухари, і Тоттенхем не вражає в атаці, м'яко кажучи, останнім часом. Сіті з Фулхемом важкенький матч буде, 1,93 очікують по голах, 3-4 на сухар. Тобто тут, в принципі, букмекери все ще вірять в те, що Сіті навіть в таких матчах, як з Фулхемом, буде витягати очки і голи. Ну і Юнайтед цікаво, 36% на сухар. Не думаю, що у когось є взагалі захисники Манчестера, але атака Манчестера, звичайно, в цьому турі виглядає дуже і дуже добре.
Далі давайте подивимося на мою команду до всяких трансферів. У мене всього один трансфер 1,9 в банку. В мене дві проблеми. Перша – це Сенесі, який, на жаль, отримав п'яту жовту картку в той момент, коли це було дуже-дуже мені не потрібно. У мене на цей тур є проблеми з захисниками, і Сенесі їх не покращив, прямо як скажемо. Якщо б він не отримав цю картку, то все, в принципі, було б нормально. Ну і другий – це Ісмаїла Sarr, який, ну, в чергове в моїй команді вже кілька сезонів поспіль жахливо виступає. Я його взяв кілька турів тому, він за цей час нічого не заніс, ще й травмувався, і тепер мені його треба міняти, можливо, навіть за мінус 4. Потім поговоримо, які варіанти в мене є. В цілому це дві найголовніші проблеми. Інші позиції в команді мені нормальні, мені подобаються. Матета після травми Сара покращив свої очікувані хвилини, тому Матета, я думаю, буде в старті проти Бернлі, це дуже добре. І, скоріш за все, буде мати хороші хвилини. Проти Вестхема, Бруно Мбемо взагалі супер топ-пік. Енцо, я думаю, все ж таки теж буде в основі, зважаючи на видалення Кайседу. Я не думаю, що дуже багато у Марески є там варіантів центр поля, може Андре Сантер зіграти. Є там в цілому варіанти, може вже Палмер вийти десяткою, але я думаю, що з відсутністю Кайседу в центрі поля Мареска не ризикне ще без свого ключового центрального півзахисника грати. Я думаю, що Енцо точно буде грати досить багато хвилин. Семеньо точно буде грати. Ви бачили, що він, в принципі, і асист міг віддати в першому ж матчі після появи. Тобто всі інші по хвилинах я очікую дуже непогано, а от Сенесі і Sarr мені треба думати, що з ними робити, тому що на лавці в мене підстраховка така собі, Альдерете проти Ліверпуля, не факт, що взагалі він вийде там, в принципі, на три позиції в захисті, чотири варіанти, здається, у Сандерленда. Родон проти Челсі не найкращий, ну і на Гіу я не розраховую взагалі. Давайте по моїм опціям щодо трансферів. Перша опція, яка мені дуже подобається, це Ісмаїла Sarr на Якуба Мінте. Мінте мені, як ви знаєте, вже кілька подкастів поспіль я дуже хочу взяти в команду, поки що не взяв, і питання тільки візьму його в цьому турі, чи, наприклад, в наступному, чи в 16-му. Тобто в найближчі три тури я точно візьму Якуба Мінте собі в команду, якщо, дай Бог йому здоров'я, все буде добре з ним. Хороша, в нього не найкращий матч з Вілою в цьому турі, класний матч з Вестхемом в наступному турі, тобто в наступному турі я прям дуже буду хотіти його взяти. Якщо говорити про те, як буде виглядати друга альтернатива, альтернативний трансфер, це Філ Foden. Я можу його взяти, можу собі дозволити взяти замість Сара, тому що в мене є гроші в банку. По Foden, звичайно, найбільше питання – це його хвилини. Поки що Foden дуже хороші хвилини, він постійно виходить в старті, грає по 90 хвилин, він відпочивав перед Лідсом якраз, і в цілому схоже, що він зараз один з ключових гравців Гвардіоли. Звичайно, це нічого не означає, він може сісти в будь-якому матчі, але Foden ще з таким низьким відсотком володіння, небагато хто його буде брати в цьому турі, тому що я думаю, що пріоритет все ж таки буде брати півзахисників Манчестер Юнайтед, і багато хто буде зливати того ж Sarr, і не у всіх є гроші в банку на те, щоб поміняти Sarr на Foden. Тому Foden класний диференціал, у Сіті хороший календар, далі подивимося по очікуванням ще голах. Але, звичайно, трошки боюся по хвилинах, в мене немає лавки, яка б змогла підстрахувати на випадок, якщо Foden не вийде. Тому зараз я трошки більше схиляюся до Якуба Мінте. В цілому, якщо говорити про які варіанти в півзахист на заміну Sarr я розглядаю, це Foden, це Коді Гакпо, якого також є ризик по хвилинах і непоганий дуже матч проти Сандерленда. В цілому я також його розглядаю, але на довгострок мені трошки більше подобається Мінте, якщо їх порівнювати. Але якщо все ж таки Мінте я зможу потім, наприклад, в наступному турі взяти замість Енсо або Семеню, в цьому я можу взяти або Коді, або Foden. Я ближче трошки схиляюся до Foden. Він, на мою думку, має все ж таки вищі очікування хвилини, ніж Коді. Так буде виглядати моя команда, якщо зроблю один трансфер, поміняю Sarr на Мінте. Родон в старті, звичайно, не ідеальний. Далі мені просто треба прийняти рішення, чи варто хіта наступні опції. Наступні опції будуть серед захисту, звичайно, я можу продати Семеню в цьому турі і взяти якогось собі захисника до, здається, 5,1 або 5,3 щось мільйони. З тих варіантів, які я розглядаю, це захисник Arsenal. В цілому, якщо я беру Мінте, я можу взяти навіть Тімбера. 49% очікування по сухарях у Arsenal, здається, вже трошки менше. Ми дивилися на попередньому, більш апдейтнутому слайді. Але питання, звичайно, по Тімберу найбільше, чи буде він грати. Якщо Саліба не буде готовий, я трошки схиляюся ближче до того, що Саліба не буде готовий за такий короткий період, якщо він там якийсь ушиб отримав, забій отримав на тренування перед матчем, то навряд чи він за ці дні відновиться, тому по Саліба є питання. І якщо не буде грати Саліба, є проблеми у Калафьорі. Ми бачили, що у нього також менеджер це зараз хвилини. Чи поміняє Артета взагалі всю свою лінію захисту, не буде грати Габріель, якщо не буде грати Саліба і не буде грати Калафьорі, наприклад, зліва вийде Льюіс Келлі, чи захоче він ще Вайта випускати направо замість Тімбера, не знаю. Це виглядає досить авантюрно, і тому я ближче схиляюся до того, що Тімбер скоріш за все буде грати. Нагадую, що Тімбер ще може і в центрі захисту зіграти теоретично, але якщо є Москера і Інкап'є, то не дуже зрозуміло навіщо Тому по Тімберу питання: наступний тур 37%, далі 57% очікування по сухарях, 43% очікування по сухарях. І, звичайно, нюанс в тому, що якщо я, наприклад, візьму Foden або Гакпо в цьому турі, то Тімбера я, скоріш за все, не візьму навіть і до 16-го туру, і це мені не подобається, тому що я хотів би задвоїти захист Arsenal, і саме це мене зупиняє поки що найбільше від того, щоб купити Філа Foden в цьому турі, і схиляє до Якуба Мінте. Якщо думати про альтернативи, якщо не брати все ж таки Тімбера, інших захисників Arsenal я не розглядаю, то це альтернатив ми бачимо по очікуваннях сухарях. Тут є Сіті 34% в цьому турі, 46% в наступному, далі 30, 46, 37, хороші очікування по сухарях у Сіті. І там піки, про якого я розказував в минулому турі, дуже небезпечно, дуже високо грає Орайлі, тому я в цілому також не проти його взяти. Мені вистачає його взяти, навіть якщо я беру Foden. Я жертвую таким чином опцію з другим захисником Arsenal, але я беру собі пару з Сіті, Орайлі і Foden, і це, в принципі, також виглядає непогано, хоча, звичайно, це небезпечно з точки зору того, що в мене досить слабка лавка, щоб підтримувати основу, якщо хтось з них не вийде. І останній варіант, який я розглядаю, це захисник Ньюкасла, 34% в цьому турі, 47% в наступному. І в цілому Ньюкасл, ми знаємо, добре грає в захисті. Дивився я аналітику по Ньюкаслу, дуже багато хто вважає, що саме поява на фланзі Льюїса Холла і Тімо Лівраменто справа покращує перспективи Ньюкасла, і ми вже це побачили в матчі з Евертоном, просто розмазав Ньюкасл Евертон. І саме за рахунок чудової гри Лівраменто і Холла, тому я дуже оптимістично дивлюся на Ньюкасл в цілому як команду, як перспективи. Їх в ФПЛ також виглядають дуже добре. І далі залишилося вирішити, якщо брати захисника Ньюкасла, хто це має бути. Для мене два піки – це Тіав, звичайно, який двічі забив в минулому турі, але не впевнений я, що це можна підтримувати на довгострок. І мені дуже подобається ще Тімо Лівраменто. Ціна в них однакова, 4,9. І Лівраменто супер диференціальний пік, як і Тіав. І я думаю, що з травмою Тріп'єра він буде справа грати постійно, Тімо Лівраменто і зліва може вийти. В цілому він досить варіативний гравець. Тіав все ж таки, я думаю, що якщо в кілька матчів зіграє невдало, то центр беків у Ньюкасла досталь. Там є і Бьорн, який то зліва, то в центрі грає, є Шер, є Свен Ботман, який вже повернувся, тому в цілому у Тіава є конкуренція в центрі захисту. Це мене трошки від нього відштовхує і штовхає в бік Тімо Лівраменто. Такі варіанти в захист, якщо брати, якщо дивитися ще на інших захисників, мені також дуже подобається Йохім Андерсон, але я думаю, що там ближче до 16-го туру я буду розглядати апгрейд когось з своїх захисників, того ж Родона або Альдерете, на Йохима Андерсона. Тобто це заміна Сенесі на Андерсона в цьому турі не пріоритетна, звичайно, тому що у Андерсона Сіті.
Ну і ті опції, про які я поговорив. Перший варіант – це Sarr на Мінте і за мінус 4 Сенесі на Тімбера. Тобто тут я намагаюся вгадати, чи буде Тімбер в основі і чи відіграє він одразу ж мені 4 очки в порівнянні з Родоном, який грає в основі проти Челсі у мене. Якщо Родон, наприклад, набирає девкони, набере якісь там 3 очки, навіть якщо двічі, там двічі-тричі пропустить Лідс, 3 очки, щоб Тімберу перекрити, йому треба недостатньо сухаря, йому треба там сухар і хоча б один бонус або якийсь атакувальний занос. Чи може це зробити Тімбер, якщо буде в основі з Брентфордом? Звичайно ж може. І тому тут для мене питання, по-перше, чи настільки я хочу Тімбера, настільки я вірю, що він буде грати в цьому турі, що не беру того ж Філа Фодена або Коді Гакпо замість Сара. І друге питання, інший варіант, який можна взяти, не закриваючи собі опції взяти захисника Arsenal в наступних двох турах, це поміняти Сенесі на якогось більш дешевого захисника, на Тіво Лівраменто або Орайлі. Це другий мій варіант з мінус 4, також я його розглядаю. Ще третій є, це, як я про нього вже казав, це все ж таки поміняти Сара на Фодена і замість Сенесі взяти Лівраменто або Орайлі. Такий варіант мені теж підходить по грошах, в принципі, я в нього влажу. Якщо зробити такий хід з мінус 4, то команда моя буде виглядати вже так. Тут вже Тімбер з'являється замість Родона, тут Якуба Мінте з'являється замість Сара. Ну і в цілому команда виглядає дуже добре. Якщо говорити про капітанство, то для мене два фаворити в цьому турі – це Ерлінг Haaland і Бруно Фернандеш. Бруно довів нас в минулому турі, що він завжди класна опція на капітанство, два асисти, бонуси. Майже набрав девкони, знову йому там одного не вистачило. Тому Бруно для мене прям дуже хороша альтернатива Голанду, який, на мою думку, знову таки буде мати дуже важкий матч з Фулхемом. Я не вірю в те, що Сіті розіб'є сильно Фулхем. Це теж мене трошки відштовхує від Фодена. Тому поки що я все ж таки пов'язка на норвежці, але це десь 55 на 45, мабуть, на користь Бруно. Мбемо мені також подобається, але все ж таки, якщо б я буду капітанити не Ерлінга, мабуть, я буду все ж таки капітанити Бруно Фернандеша. Надто багато в нього шляхів до очок, як ми вже казали багато разів. І давайте кілька слів про мої майбутні плани. В цілому, якщо говорити про тих, кого я хочу, і навіть якщо я візьму Фодена в цьому турі, наприклад, Орайлі або Тіава або Лівраменто, в наступному турі, скоріш за все, я захочу взяти все ж таки Якуба Мінте. У мене з'являться варіанти злити того ж, наприклад, Енцо Фернандеса перед Борнмутом, виїзд в Борнмут, і взяти Мінте, який з Вестхемом вдома грає, це непоганий варіант. Я використаю свій трансфер, який обов'язково треба буде використати в 15-му турі, тому що в 16-му нам всім докинуть до 15 трансферів, ой, до 5 трансферів, і нам нема сенсу спалювати цей трансфер в 15-му. Тому Мінте варіант або в цьому турі, або в наступному, це в будь-якому разі я можу його взяти. Тімбер знову таки класний варіант, якщо я не вирішу йти з дорогим півзахисником в цьому турі або в 16-му я можу взяти Тімбера.
Тіаго точно прийде в мою команду в 16-му турі, і saka точно прийде в мою команду в 16-му турі, звичайно, якщо в них не буде ніяких травм. Saka під капітанство в 16-й тур давно був запланований, тому, в принципі, основне питання – це на найближчі два тури, кого я більше хочу, того ж Тімбера і Мінте одразу, наприклад, да, і залишити Енсо в команді, або Foden, більш дешевого захисника. І в цілому мені цей варіант ще не подобається тим, що я не зможу проапгрейдити Родона в Йохіма Андерсена, тому що мені просто не вистачить коштів, якщо я візьму Ліврамента, наприклад, або Орайлі і Foden. Буду ще думати, друзі, в принципі, це, якщо дуже швидко розказати, які думки в мене були, сподіваюся, що у вас трошки покращить ситуація, там ще Поуп травмований. Цікаве питання, чи міняти Поупа за мінус 4. Треба дивитися, якщо Поуп вилетить на 2, 3, 4 тижні, то, можливо, за мінус 4 на Рая він не такий поганий варіант. Я б про це точно думав. Я б не боявся в цьому турі мінус 4, тому що багато хто їх буде робити, у багато у кого ситуація з Саром, Сенесі і Поупом, тому в цілому мінус 4 не так страшно в цьому турі, зважаючи на те, що багато хто це буде робити, на мою думку. Мені так здається. І, в принципі, друзі, це все. Бажаю вам класного midweek туру і всім пока.